Друзі, всім привіт! Два тижні я просидів вдома. Була така сильна дуже алергія, амброзія цвіла, пильця ця літала. Зараз трішки похолодало і я нарешті вискочив на затоку річки Псел. Сьогодні ми пройдемо цю затоку, покажу вам місця. І сьогодні в планах у мене впіймати щуку. Трошки похолодало, на Фейсбук дивишся, вже потроху починають ловити щуку. Правда, більше з лодок, <laughs> але лодки у нас під забороною. Тому навіть сьогодні я поставив металеву скрутку, а там вже подивимось. Це місце для мене з берега нове. Тут я ніколи не рибачив з берега, з лодки ловив. Тут є дуже метрів так п'ять-сім кувшинки, тому я сьогодні, бачите, так, в костюмі. В принципі, все, чіпляємо камеру на груди і поїхали. Як завжди, вам все покажу, все розкажу. Полетіли. І так, друзі, починаємо. Дивіться, яка гарна-гарна затока. Латаття, кувшинка, лілії. Тому те, що я сьогодні у костюмі, це дуже-дуже добре. Вон якась малька навіть тікає. Так, починаю з трьох дюймів. Як я завжди кажу, спочатку, коли я не знаю, що робити і кого ловити, якесь нове місце, я ставлю такий розмір не туди, не сюди, щоб зрозуміти, кого тут краще ловити. Це такий розмір, в який, якщо тут є активний окунь, він в нього вдарить. Це такий розмір, якщо тут є навіть хороша щука, вона на нього клюне. Тому починає, починаю, ну, зазвичай два і п'ять — три дюйми. Ось таких розмірів. Сразу поставив я металеву, металеву скрутку, тому що я вважаю, що тут може бути щука. У нас вже осінь, трошки холодать. Стало трошки холод... О, от бачите? Ось бачите? От це те, про що я казав. І ось те, про що я казав, що я в костюмі, це добре. Зараз ще по кольору щось розповім трішки. Фух, так. Ось така, не дуже велика, не дуже маленька, гарна щучка. Я думаю, тут грам п'ятсот-сімсот є. Зараз ми її відпустимо. Зараз почекайте. <laughs> Зараз ми її відпустимо. По кольору теж, я коли починаю, ставлю, ну, стараюся ставити більш Такі яскраві кольори, бачите, кислота, але сьогодні я рибачу на приманки, які довго лежали в коробці. Ревізію зробив, перебрав все. І ось така гарна щучка. Так, відпускаємо її. Оба. Все, давай, газуй. І так, перше місце, перша рибка. Все дуже добре. Яскраві кольори спочатку ставлю, тому що якщо є активна рибка, ми її зразу позбираємо. На яскраві кольори вони більш помітні. Якщо є яскрава риба, ми її зразу всю зловимо. А вже якщо не клює, то потім я намагаюсь <clears throat> переходити до більш таких природних кольорів, менш помітних, <laughs> натуральних. Так що ось така штука, прямо під кувшинкою, бачили, взяла. Комаха в бланк ударила, <laughs> я думав, покльовка. Все добре зробив, ну, принаймні для першої риби. <laughs> І скрутку металеву поставив, і навіть джиголовка, так я роблю, коли конкретно щуку намагаюсь піймати. І розмір, і колір все вгадав. Тепер треба піймати ще когось. Є, друзі, є друга. І я скажу, що теж дуже непогано. О! Невелика, невелика, але це дуже приємно. <clears throat> Навіть я скажу маленька, але дивіться, <clears throat> приманки зовсім-зовсім не видно. <laughs> Дуже жадібно, дуже. Так, тихо. Так, зараз <clears throat> вийдемо на берег. У мене там є зажим, я обережно її спробую. О, є. Все, пішла. Змінимо приманку і продовжимо. Я думаю, джиголовку поки що залишимо, тому що, бачите, поки що щучка окунь два нуль. Хай буде джиголовка, і може ще зараз я рака поставлю, щоб була така більш приваблива повільна гра. Перебрав свої старі коробки, і там е, скопом лежали приманки, бачите, у всіх кольора такі, що такі ніде не, не знайдеш. <laughs> Все таке дуже незрозумілого кольору. Зараз, я думаю, ось цього рака поставимо. Так, це у нас кракен від Селекту. Продовжуємо на нього. Також дуже непогана гра. Дуже схожий на ес ель Remix.
Поїхали. Так, давай, відправляйся. Так, три один. три один, щука поки що веде. Хай невелика, але три один. Також, я думаю, мене дивляться люди, які дуже полюбляють воблера. І вони думають: Жека, та постав ти воблер. сто десятий, ще якийсь, і будеш всіх ловити щук самих крупних. Спробую, спробую. Я джигіт. <laughs> Вибачайте. Хай без улову, але я буду робити те, що мені подобається. Травка біля берега. Але спробуємо. Теж все брав, воблерки, але не сто десять, сто тридцять. Але там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, мабуть, навіть у мене є. Так що спробуємо далі. Зараз поки що так. Виходить, щось виходить, <laughs> ловимо. При ось, як сказати, цілеспрямованій ловлі щуки я дуже люблю, ось ви бачили, да, я поставив джиголовку. І по проводкам. Багато хто каже, рівномірка треба, але ну, дуже важко, коли у вас, наприклад, дуже змінюється рельєф, коли тут трава під берегом, ще щось. Я зазвичай роблю ті самі свої два оберти, два підриви, але дуже плавно. І зазвичай це може бути, коли ми ловимо щуку, наприклад, от раз, два, але плавно, і все, і пауза, упало. Раз, два, пауза, упало. І це все можна робити навіть от ось раз, два, три. Ніби ми робимо рівномірку, але з паузами, щоб вона періодично опускалася. Ну, інколи три-чотири оберти. Потихеньку, плавно у нас виходить наша рівномірка, а потім приманка торкається дна і знов продовжуємо. Ось таку, як на мене, проводку любить щука. Або просто два підриви, або е, тільки робимо їх плавно. Ось таке вона зазвичай більше любить. Окунь більш різкі підриви, щука все повинна бути трошки плавніше. Давайте змінимо зараз приманку. Дамо ще шанс джиголовці трішки. Джиголовка — це круто на щуку, але коли вона стоїть на глибині, на чистенькому. Зараз всі покльовки під самим берегом, там же, де вже починається трава. Тому тут краще використовувати офсетний гачок.
Але ще зараз таке перед, трошки далі пройду, там буде таке місце широке, там треба кинути подалі, і можливо там буде хтось стояти посередині. Ну, перевіримо. Тому зараз ще трошки покидаю джиголовку. Знайшов ось цю рибку, бачите, навіть вона порізана, на неї хтось клював. Хоча ролик вже я зробив по Crazy Fish. Зараз ми ще спробуємо на практиці показати, що, вони, що ця приманка дійсно ловить. Як його закручувати так? Сьогодні зі скруткою, бачите? Купив я собі скруточок і великих, і поменше. Ну, хотів сам скрутити, але це треба час. Тому купив і на головля невеликих, ще думаю, трошки пізніше поїду і головля, спробую половити. А зараз дамо. Це у нас таф, це у нас тавчик, як я розказував. У нього дуже прикольно, коли він на равномірці, воно так от покачується, ролінг у нього прикольний, це дуже щуці подобається. Так що зараз перевіримо. Так, друзі, далі нам треба пробратися, пробиратися вздовж цього берега і звідти ловити рибу. Але зараз я не бачу, де мені діти сумку. Зараз тут я її не повішу. Дуже грузне. Іл, мул. Дуже грузно, можна впасти. Запаркував. Так, поїхали. Ось бачите, як я казав, тут трішки поширше. Дамо змогу тафіку зробити крупну щуку. О, друзі, є! Тафік молодець. Бачите, да? Я камеру при покльовці так задираю, що ви, мабуть, бачите все. Ось як я і казав, бачите, це вже з центру. Вона стояла по центру. Ну, теж не сказати, що там дуже крута велика щука, але дуже круто, дуже крута подача. Після подачі підсікання і треба буде туди, напевно, лізти. Шнурок, до речі, у мене нуль шість. Я потім по комплекту все розкажу. Ага. О, вона сама мені допомогла, але треба ще встати якось. Там дуже глибоко стало. Дивіться.
Тафік зробив ось таку щупакабру. Дуже круто. Дивіться, друзі, дуже круто клюнула прямо за ноздрю. <laughs> За ноздрю. Так, випускаємо. Приємна щучка. Я думаю, пів кіла тут точно є. Погнала. Так, а ми продовжуємо мити ручку від слизу. <laughs> Я не знаю, буде видно чи ні. Чітка подача, така тинь. І я підсікаю не зразу, а <laughs> ще таке, як намагаюсь трошки протягнути, і потім розумію, що ну, вона ударила і вона там. <laughs> І я чик є. А, була, була покльовка. Була покльовка. А ну ще разок. Ще разок тут же доматував. Пошукав поролончик, думав, може все-таки десь є. Ну, зараз ще отут подивлюсь. Тому що відчуваю, що звук буде дуже поганий. Так, поролончик я не знайшов. І я вам хочу сказати, що тут дуже сильно, дуже сильно грузне і дуже багато гілляк, дрючків під ногами, що можна впасти. Впасти. Ого! Дуже грузно. Я чомусь думав, я зможу вийти. Ого! Прям до краю кувшинки і там потихеньку йти ловити, але ні. Так, і тепер нема де поставити сумку. О, так. О, ви бачили, бачили це! Ви це тільки бачили. Ось за це я і люблю джиг. Тунь. Просто тюнь. Так, поки що претендую на найбільшу щуку за сьогодні. Кудись вон вправо пішла. <laughs> І бачите, мальок аж розбігається. Зараз подивимось. Так, да, це найбільша. Це найбільша. І мені зараз треба буде з нею поборотися в кувшинках. Ось так. О, дивіться, ну це вже щука. Друзі, це вже крута щука.
Так, треба зараз її. Тихо, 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 тихо. Зараз я вам її покажу. Покажу ось так от. Дивіться. Ну, це кілуха, думаю, точно є. Непоганий шнурочок підріс. Відпускаємо нашого гарного шнурка в свою стихію. О, пішла, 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 пішла. Так, вимиваємося. Дуже складні умови. Я навіть не думав, що буде так складно. Багато гілляк, грузне так, що я не можу нормально йти. Місцями навіть по коліна залажу в цю багнюку. О, друзі, підчепилося, навіть не помітив коли. Але щось дуже невелике. І, до, до речі, головою тіліпат таке, як може бути навіть окунь. Так, якщо це окунь, а це окунь, то рахунок у нас, здається, п'ять два. п'ять два. Дивіться, бачите, окунь також є. Якщо б я кидав приманки поменше, я думаю, по окуню також тут було б дуже-дуже непогано. Так, зараз ми його теж сфотографуємо. Дивіться, ось такий невеликий, немаленький, середній, гарний окунь. Дивіться, не один я такий тут лазив, але цьому парню пощастило менше. <laughs> Він залишився без сандалів. Фух, я навіть не можу зрозуміти, краще йти по берегу, <laughs> чи було йти по, той, по тій багнюці. Я просто лізу як лізу. Більш-менш прохідний ліс. Так, давайте поки переходжу з місця на місце, розкажу вам по комплекту. Це Skyline п'ять вісімнадцять з довжиною два двадцять дев'ять. Чому я взяв сьогодні його? Тому що у мене була надія, що будуть клювати щучки. Е, умови будуть трішки такі, як ви бачили, де треба буде потужна палка, щоб можна було з кувшинок доставати цю щуку. Тому ось така ось і паличка. Довго я сидів, думав взяти катушку Ультегру трьохтисячку з нуль восьмим шнуром, чи взяти ось цей Страдік дві п'ятсот з нуль шостим шнуром. Взяв я Страдік з нуль шостим, але я скажу, що може тут клюнути і дуже хороша, якою я не зможу управляти. Тому нуль шостий шнурочок навіть Тоненький для цих місць, для цих умов можна було взяти і нуль вісім. Але закид у мене з ним подалі. Як можете бачити, по центру беруть не так часто щучки, але по центру сидять трошки більші. Тому трошки зараз ще в тафіка поупираюсь. <clears throat> Потім поставлю приманку поменше на офсетному гачку. На офсетному, щоб краще було тягати, тому що джиголовку цю класно тягати там, де чисто. От по центру вона класно йде, проводка виходить гарна. А ось по краям, де починається травичка, вже дуже погано. Чіпляю, і там, коли я чіпляю траву, підіймаю всю цю іл, мул, з'єднаю, вже я, ну, от бачите, вже пів проводки я. Якщо б на офсетному гачку, оце цю відстань я б ще міг піймати щуку. О! Прямо от бачите, вже в самій траві. В самій траві знов таки щука. Біля берегу вона поменше, як бачите, да? Так, це шість два. шість два. Відпускаємо малеча. Вже і рибка розірвана, і поводок сталька, бачите, як скручена. Якщо б це був, ну, привичний там лайт з вагами десь, я думаю, тут п'ять грам треба було б кидати, ну, мікроджиг, то сьогодні бачите, скільки було б зрізів. Ну, я думаю, були б три точно. Відчуваєте, як мене кусають комарі? У мене сьогодні дуже мало часу, я півтретьої виїхав і мені, мені вже треба їхати додому. Тому я обов'язково ще раз хочу приїхати на це місце, але пройти в одну... І з, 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 треба було лізти далі. Далі по берегу, хоч було і складно, але треба було лізти далі, тому що відрізок, де можна половити, не дуже великий. Хочу приїхати ще раз і зробити як? Пройти все від початку до кінця, оцей відрізок, де клювало добре, пройти щучими приманками, може навіть величкі воблерки, більша резина, Е, тобто конкретно націлитись на щуку. А коли буду йти назад, і назад так само пройти, але коли буду йти назад, взяти і половити чисто окуня. Поставити тупо флюрик, поставити там один і шість два дюйми і чисто половити окуня, тому що ви, ви самі бачили, навіть на три і п'ять дюймів вскочив окунь. На рака три дюйма вскочив окунь. Це каже про те, що він тут активний, він тут є, є доволі непоганий розмір і дуже хочеться. Просто часу сьогодні просто немає зовсім. Тому давайте я зараз підсумки відео підведу, з вами попрощаюсь, і я думаю, у наступному відео ми ще побачимось на цьому місці. І я думаю, ми зловимо більше риби і більш велику щуку, тому що сьогодні я пробіг галопом по Європі. Отак от, тик-тик-тик-тик-тик, побіг, побіг, побіг. Треба було більш якісно обловити ці місця. Друзі, коротко по сьогоднішній риболовлі. В наш час зараз не те, щоб щуку піймати. <laughs> В наш час зараз важко підійти до берега. Зараз весь берег фідерісти, фідерісти, фідеристи. Ніде навіть не підійти до берега. Я сьогодні мало того, що покидав, покидав після алергії, та навіть зараз вона ще є, я навіть піймав п'ять, п'ять, здається, щучок, два окуня. Це, і це все було часа два з половиною. Десь так я сьогодні ходив, дуже, дуже швидко, дуже пробіг, пробіг, покидав і все. Так що дуже все круто сьогодні вийшло. Прям мені дуже сподобалось. Оці щучки, що були побільше, це те, що я люблю. По центру, де чисте дно, де не треба якусь равномірку швидко мотати, нема трави. Чітка ступенька і подача. Пф, є. Дуже-дуже сподобалось. З вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. Зустрінемось в наступних відео. І одно, одне з них буде на цьому ж місці. Я спробую піймати більшу щуку і гарно половити на мікруху. Все буде Україна. Давайте.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at